У Сумах відбулось спецпогашення конверту з оригінальною маркою до Дня Незалежності України. Усі охочі могли прийти до відділення Укрпошти на вулиці Воскресенській і відправити святковий конверт із штемпелем, який діяв тільки сьогодні. Більше Олександр Качанов розповість.
Перший конверт до 30-річчя незалежності України погасили об 11 годині. Його отримав Дмитро Ілюсін. Він збирає конверти і листівки, і цей конверт стане частиною його колекції.
Збираю колекцію. У мене є і листівки, і конверти, тому такий особливий буде у мене експонат тепер з спецпогашенням до дуже визначного свята, такого як 30 років, ювілей 30 років незалежності.
Геннадій Кулик також збирає свою колекцію. У ній близько сотні таких конвертів. Говорить, колись передасть їх у спадок онукам.
Коли вчився в школі, я почав збирати марки. Потім життя стало зовсім друге. Як вам сказати, колекція лежить, жде свого часу. Може, внуки до неї доберуться.
Володимир Бойко не філателіст, а нумізмат, але і він взяв конверти із спецпогашенням, аби надіслати листи дочці і друзям.
Я взяв спецпогашення оцих синіх, так сказати, 10 штук. А потім побачив ще, як гасив їх, Сумська область, і взяв їх 25 штук. Це пам'ять про 30 років, про сьогоднішній день. Ну і буду посилати листи і друзям, і за кордон. У мене дочка в Канаді живе. І в Польщу друзям пошлю, теж пам'ять буде.
Надіслати конверт, погашений саме цим штемпелем, його власники можуть тільки сьогодні. За словами провідного фахівця відділу Ірини Мухи, від завтра штемпель не матиме юридичної сили.
Це спецпогашення відбувається по всій Україні, у всіх обласних центрах і в місті Києві спеціальним штемпелем, який буде дійсний тільки сьогодні. Це філателістичний такий іміджевий штемпель. Да, він дуже красивий, він випускається тільки раз на рік до святкових урочистих подій. І то не для кожної області, це в цьому році для всіх областей на честь 30-річчя. А так і до якихось урочистих подій, якщо випускаються якісь конверти з оригінальними марками, то для нього випускають і календарний штемпель.
Спецпогашення у Сумах тривало до 14 години. Усього погасили 58 конвертів.